Доброго вечора, дня, ночі, ранку і того часу, коли ви дивитесь цей відеоподкаст. З вами Воєвид, Чаклун, Теург, рунолог, автор багатьох індивідуальних оберегів, і саме їх проєктів, формул, і, відповідно, той, хто займається їхньою активацією, наповненням і приведенням їх в робочий стан. Ви на каналі Окультний Погляд. Сьогоднішня тема, тема цього прекрасного вечірнього часу піде про обереги. А саме про тих, хто їх виготовляє. Обереги, талісмани, так? Попереднього разу ми говорили про те, що вони собою взагалі являють і в чому така невелика диференціація між оберегом, талісманом і амулетом, так? А сьогодні ми поговоримо саме про те, хто ж їх може виготовляти. Тому що, здавалось би, таке дивне питання, як це хто? Так, люба людина. Ну, так? Ну, в народі так повелося, що чомусь вважається, що люба людина, от коли виготовив, так, от він, не знаю, нанесений, допустимо, символи там на деревину, чи на металевий виріб, чи, допустимо, вишито на тканині, ну і оберіг готовий, так? Насправді ні. Як ми вже чули в попередній, попередньому подкасті, для того, щоб оберіг, талісман чи амулет дійсно працювали, дійсно були активні, дійсно мали силу, необхідно дещо більше, ніж просто нанесений символ. Тобто в них має бути влита сила, тобто вони мають бути покращеними, так? Доведені до певного довершення. А що є довершенням? Це не тільки нанесений символ, це і вкладена в нього сила, це його пробудження, це його пов'язання з зовнішнім світом, щоб він просто дійсно мав силу, а не був просто малюночком чи формою, порожньою формою на деревині, чи будь то на вишивці, чи на металі. Так? Ось це насправді важливо. Так от, а хто ж може надати тим символам, тим предметам дійсно силу?
І чому в народі так повелося? Хто може надати? Люди, які володіють професійно навиками, направлені на роботу з цими символами, тобто їх заклинання, вкладення сили в них, компонування, управління їхньою енергією, сплетення їх докупи. Таких людей називають чаклунами, магами, відаючими, волжбитами, так? Майстрами гу, якщо ми говоримо про Китай, також майстрами феншуй. Так. А ще майстрами талісманів. Так називають їх, допустимо, називали їх а, в період а, Троєцарствія, а також а, в Японії. Правда, вже не пам'ятаю, в який саме період. Їх так і назвали майстрами талісманів. Розумієте? Тобто це були спеціально навчені люди. Тобто це люди, які володіли професійними навиками, як з цим працювати, як це використовувати і як м- довести їх до ладу і зробити символ не просто робочим, але направити його силу саме в потрібне русло для потрібної людини. Тому що якщо ми беремо всі культури, то в основному, насправді, обереги, талісмани, вони завжди мають конкретну задачу і дуже часто є індивідуальними речима. Тобто зроблені під конкретну людину, під, або під конкретну ситуацію, а в основному і те, і інше. Ось. Так хто ж ці люди і чому не всі? Звідки це в народі взялося, раз мають бути спеціальні навики? Ці люди – це люди, які навчалися, це так звані люди сили. Так? Знову ж таки, з самих назв, ви розумієте, маги, волжбити, майстри талісманів, не пов'язані з феншуй, омьодо, різними школами, напрямками, культурами. Це люди, які мали певні здатності, здатності в даному випадку треба розуміти, таланти, схильності. Так само, як є талант до, допустимо, роботи руками, так, як до різьблярства, чи талант до співів, чи талант, допустимо, фізично розвинути тіло до спорту, так? Чи талант до математики. Так само є люди, які мають певні таланти до відчуття і управління енергією. Хто ці люди, це вже буде іменно звідки ці таланти беруться. Це, по-моєму, є вже в інших подкастах. Якщо нема, то на цю тему буде ще подкаст. Ось. Так от.
І люди з таким певним талантом навчались. Так, це неприємне слово. Навчались. У кого? У інших людей, які теж мали цей талант, які відпрацювали певні навички, які навчались часто у своїх попередників або навчались по спадку від попередників. Що таке по спадку? По їхніх записах, вченнях і так далі. Навчались, адаптували під себе. В древності, якщо ми говоримо про, знову ж таки, культуру більше Сходу, то там цілі школи були. Якщо ми говоримо про слов'ян і слов'янські племена, то ми згадуємо про те, що були волхви, ну це так, те слово, яке дуже не любить наша історія чомусь. І волхви приймали безпосередню участь в общині. Ну, в общині, тобто це в поселенні. І вони навчали дітей, навчали юнаків, навчали і старше покоління. Так? А чому вони навчали? Травництву, волжбі, різному. Кого вони навчали? В першу чергу людей якраз з цим от талантом. Були і інші галузі знань, які вони, яких вони теж навчали, але це вже було більш простіше. Письму чи переказували легенди і розказували старі історії, тому що вони ще були істориками на півставки. Дуже часто. Чи як, де засіяти і так далі. Тобто дивилися ще й за погодою. Ну, це були ті часи. У нас час на це є спеціалізовані вже галузі. Так. Розумієте? Ось. Відповідно, це люди, які володіли знаннями, які накопичувалися поколіннями. І в яких було також і помилки в цих знаннях, і кожне нове покоління знаходило ті чи інші помилки, не, скажімо так, неповноту, можливо, якусь неправильність, проводило аналіз і покращувало їх. Поки, звичайно, це наслідування і покращення не обривалося. Ми знаємо історичні причини, чому воно обірвалося. Це навіть є в лекції із лекторіуму мага, яка виставлена на каналі. До речі, знайдіть. Ось. Це дуже довге відео, дуже-дуже довге. Воно буде вимагати від вас певного часу, але ви знайдете там багато цікавого. Так от, чому ж це попало в народ? Та тому що багато людей бачили, як виготовляли відаючі. Більше того, відаючий це не значить, що він, допустимо, різьбляр чи швея. Так? Тобто він звертався до когось, щоб виготовили для нього а, баланку, тобто оцю от сирець, цю от порожню форму, про яку ми говорили на початку. Так? Просто нанесли символи.
Тому що він сам міг не вміти або не мати часу для того, щоб просто це зробити, тому що в нього було купа своїх обов'язків. Або він, допустимо, його навик був значно гірший, чим навик того, до кого він звертався. І в народі бачили, як він це от робить, потім він це заклинає, заговорює, ще щось. Люди його питали. Це було у всіх культурах. Тобто це не тільки у слов'ян, це було у всіх культурах. Люди його питали, а що, а як. Хтось був більш прискіпливим, хтось менш. Так само знаходилися люди з певними талантами, які в нього навчалися, які потім могли ділитися зі своєю сім'єю якимись варіантами, як заговорити ту чи іншу річ, як там щось допомогти, чи як заговорити, допустимо, там нитку. Так? І, відповідно, це просочилося в народ. Це залишилося в народній пам'яті. Але багато чого цього залишилося абсолютно недовершеним, недоробленим, вирваним з контексту. Як більше народна традиція. Іменно традиція – це як певна дія, яку ми повторюємо з покоління в покоління, і можемо навіть не знати чому, бо просто так всі роблять. Так? Залишилась певна традиція, залишились певні вірування, не знання, а просто вірування. Так? Як народні байки або забобони, які залишились, так? І вони зберігалися, щось пересказувалося, щось викривлялось, видозмінювалося. І, відповідно, залишилося, що от можна заговорити нитку, і вона буде оберігати. Так, але вона від цього не стане оберегом. Вона буде талісманом. Тобто це певна класифікація, це вже різні речі. Це раз і два. Якщо не мати сили, то скільки би ти її не заговорював, як би ти над тим не бився, твоя енергія просто не, не має потентності. А тут ви скажете, а як так? А як так? В древності люди заговорювали, у них працювали, а в сучасному ні. І так, і дійсно в цьому є велика різниця. Тому що, якщо ми говоримо про ті часи, то у людей, крім своєї сили, було зовнішнє джерело. І цим зовнішнім джерелом виступало вже їх духовний канал, духи і природа навколо них, боги і так далі. В нашій сучасності реальність трошки інша. Так. Але навіть це не гарантувало, що воно буде працювати. Насправді воно було більше як плацебо. І дуже часто було, були варіанти, коли тут тобі мама вручає вишивку, яку вовк заговорив, але вона ж про це не каже, вона каже, що вона там заговорена. Ну і син знає, що це заговорено мамою.
І тут же ж він виходить за поріг там, тому що ну, на бій треба йти, боронити село, допустимо, від хижака. І тут же ж перед тим вони збираються в якомусь лобному місці центральному, так? І тут приходить волх, обходить всіх колом, бубнить собі щось під ніс, кидає якісь там камінчики, ще щось, потім йде до вогню, викидує щось в вогонь, бере там хлібину, бере ще щось, кинув вогонь, там помахав руками і пішов. А хлопці в цей час говорять, допустимо, з головним мисливцем і разом планують, як вони будуть полювати на того звіра, який дошкуляє населеному пункту. Так? І ніхто не звернув увагу особливо на волхва, тому що в них була справа, яким вони зайняті. А в цей час волхв накладав закляття, щоб їх захистило, щоб біду відвело. І всі пішли на полювання, на того хлопця цей звір вилетів, але не зміг загризти. Не зміг. І він вертається додому, знаючи, що з ним було то, що мама заговорила, і от бо мама заговорила. Так? І що в нього в пам'яті лишається, що він буде розказувати своїм дітям? Що мама заговорила. І що ця річ буде оберігати. А те, що були інші дії, що насправді її <laughs> заговорив волхв, і ще, і ще й перед тим, як була безпосередня небезпека, дари приніс богам, і ще й закляття наклав на захист, те пройшло попри увагу. Розумієте, про що? Так от. Це люди зі спеціалізо-, зі спеціалізованими знаннями. І знову ж таки, відповідно, має бути галузь. Тому що уже залежить від тих, які символи використовують. Коли ми говоримо про використання, допустимо, символів, таких як руни, тут має бути рунолог, який знає компонування, який знає секрети і правила рун, так? Який може зібрати це все докупи. Коли ми говоримо про геометричні символи, які будуть прив'язані до стихій, тут уже людина, яка знає сакральну геометрію. Якщо деїтичні, божественні символи, так, які прив'язані до каналів, богів, то тут має бути вже теург. В нашому народі волхв. І, відповідно, спеціалізований навик дає і можливість надати кваліфіковану допомогу і кваліфікований результат. Тобто це люди, чиї навички і знання були спеціалізованими. І є спеціалізованими. І в це входять не тільки навики розуміння тих чи інших символів і навики, як з ними обходитись, але і навики індивідуальної сили, контролю своєї енергії, вміння правильно концентруватися, відсіяти зайві помисли, емоції та далі.
Привести все правильно в порядок, правильно направити, виділити цю енергію через правильні точки в тілі, щоб правильно вона взаємодіяла з символом і так далі. Які знають всі тонкощі. Не тільки як їх скомпонувати, а ще й як їх активізувати, як їх налаштувати на людину. Ось. Це все потребує спеціалізованого знання. Тому виготовляти обереги, талісмани чи амулети може в першу чергу тільки людина, яка володіє спеціалізованим знанням і навиком. В всіх остальних випадках це частіше за все плацебо. Або ті випадки, коли один із тисячі спрацював, і про нього голосно говорять. Пам'ятайте про це. З вами був Воєвид. Ви були на каналі Окультний Погляд. Ставте лайки, шери, підписуйтесь, коментуйте. Якщо не сподобалось, то дізлайки. Реагуйте. З кожним підписчиком, чим більше вас, тим швидше той час, коли ми можемо говорити і подавати більш широку і якісну інформацію. Побачимося і почуємося. Калідус Відес!